Дії Росії в Криму – це сором двадцять першого століття, вважає президент Євроспілки Герман Ван Ромпей. Є С і США домагатимуться ще більшої ізоляції Москви на міжнародній арені. Про запровадження санкцій проти агресорки заговорила Швейцарія. Тим часом американська розвідка прогнозує ймовірне вторгнення військ Федерації на материкову територію України.
Євросоюз і США спільно домагатимуться ще більшої ізоляції Москви на міжнародній арені. Якщо Кремль не припинить анексії, подальша ескалація автоматично призведе до запровадження санкцій. Таке спільне рішення узгодили Жозе Мануел Барозу, Барак Обама та Герман Ван Ромпей по завершенні бліцсаміту у Брюсселі. Захід і далі за надання Києву допомоги в царині економіки і безпеки. Витісняти війська Федерації силовими методами не варто, певен голова Білого дому. Дії Москви, на його думку, відповідно збільшуватимуть або зменшуватимуть її відмежування на світовій арені.
As we speak to strengthen environmental So long as we remain united,
Ми єдині, і завдяки цьому росіяни з часом зрозуміють, що брутальна сила не метод для досягнення успіху і процвітання.
the Russian people will recognize that they cannot achieve security, prosperity, and the status that they seek through brute force.
Якщо цей уряд і далі дотримуватиметься обраного ним курсу, ми спільно дедалі більше ізолюватимемо Росію.
And if the Russian leadership stays on its current course,
Обама додав, цитую, що свобода врешті пануватиме над тиранією, бо ідеї єдності нині згуртували Бостон і Брюссель, Джакарту і Найробі, Харків і Київ.
came out and she told me not to be nervous. This is not another Cold War that we're entering into.
Ні США, ні Європа, мовляв, не зацікавлені в контролі над Україною.
After all, unlike the Soviet Union, Russia
Потрібен лише прямий діалог між двома сусідніми державами, в якому міжнародна спільнота виступає посередницею. Росія ось-ось може спробувати захопити Луганськ, Донецьк і Харків та піти в напрямку Придністров'я і країн Балтії. Так вважають у військовій розвідці Сполучених Штатів Америки. Дії армії Федерації та зосередження значної кількості бійців поблизу кордонів свідчать про ймовірність вторгнення на материкову частину України. Щонайменше двоє представників Пентагону на анонімних засадах сповістили про таке заокеанських журналістів. Раніше, нагадаю, міністр оборони Росії Сергій Шойгу під час розмови з американським колегою Чаком Хейгелом заперечив інформацію про можливе подальше просування його армії. Днями в Нідерландах у цьому ж запевнив українського міністра закордонних справ Андрія Дещицю головний дипломат Федерації Сергій Лавров. НАТО обіцяє сприяти модернізації української армії та інтенсифікувати співробітництво в межах поглиблення норм глобальної безпеки в євроатлантичному регіоні. Натиск Москви, зі слів генерального секретаря Альянсу Андерса Фог Расмуссена, безвідповідальний вчинок. Через обрану щодо України позицію блок має намір переглянути, цитую, життєздатність відносин з Росією. Він, мовляв, не прагне конфронтації, утім НАТО – це не просто військовий союз, а спілка, яка культивує цінності і хоче дати людям надію на мир, запевняє Расмуссен.
Про запровадження санкцій проти Москви заговорила Швейцарія. Федеральна рада країни, зважаючи на дії Євросоюзу і США, вирішила припинити військову співпрацю з Кремлем та переглянути питання переговорів щодо угоди про зону вільної торгівлі і вжити візових обмежень проти російських чиновників. Через анексію Криму Велика Британія розглядає можливість замороження російських акцій на лондонській біржі і має намір посилювати тиск на Кремль та укласти з Києвом угоду щодо безпеки на заміну Будапештського меморандуму, запевняє прем'єр-міністр Девід Кемерон. Раніше, як відомо, він сповіщав про скасування військової співпраці з Москвою та запровадження Об'єднаним Королівством візових обмежень стосовно окремих громадян Федерації. Ірина Борсук, ен те ен.